Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Скажи, друже, що для тебе Україна?
Це наша земля, яка годує й зігріває. Це наша мова, якою співала колискову мама.
А для мене це пісні, які ми чуємо з дитинства, і прапор, який майорить над нашим краєм.
Це наші захисники, які кожного дня виборюють волю і незалежність. Це наш народ, який тримається разом у радості і у горі.
А ще це слова гімну, пісні, слова якого допомагають нам берегти і боронити Україну.
День захисників – це день пам'яті, день вдячності, день, коли серце кожного з нас стискається від гордості та болю водночас. Не можна говорити про нашу боротьбу за незалежність і свободу, не згадавши серпень дві тисячі чотирнадцятого року, Іловайськ. Тоді наші воїни опинилися в оточенні. Коридор, який мав дати шанс на порятунок, став пасткою. Вони йшли не за нагороди і не за славу. Вони йшли за Україну, за нас з вами. Кожен із них – пульс нашої нації, приклад відваги, вогонь незламності. Їхній подвиг – наш біль і наша гордість, наш обов'язок і наша надія. Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Нехай їхня жертва буде для нас вічним нагадуванням про силу єдності, мужність духу та віру у світле майбутнє нашої батьківщини. Андрієнко Олександр Олексійович, Бадера Олег Вікторович, Батуринський Михайло Андрійович, Бердес Олександр Миколайович, Бзік Віктор Миколайович, Бицюк Микола Григорович, Білобровий Олексій Андрійович, Білопільський Олександр Дмитрович, Білоусов Роман Петрович, Бондарєв Ярослав Васильович, Бонцю Жасміна Михайлівна, Бородій Олег Андрійович, Бражко Ігор Володимирович, Братчук Олександр Петрович, Брезіцький Іван Францович, Буряк Олег Сергійович, Ваганов Віталій Валентинович, Винарчук Євгеній Вікторович, Витюк Ігор Миколайович, Віннік Анатолій Васильович, Вовна В'ячеслав Петрович, Водоп'ян Костянтин Миколайович, Войченко Станіслав Миколайович, Волошин Руслан Миколайович, Вольвак Олександр Вікторович, Восков Анатолій Сергійович, Гаврилюк Володимир Миколайович, Гаврилюк Микола Олександрович, Гайдук Євгеній Юрійович, Галич Віталій Олександрович, Глух Микола Дмитрович, Годований Вадим Вікторович, Горошко Олександр Олегович, Грек Віктор Юрійович, Грищук Валентин Олександрович, Грубась Олександр Степанович, Грубий Ілля Володимирович, Дацюк Василь Миколайович, Дацюк Михайло Михайлович, Дзюба Роман Петрович, Довгий Володимир Іванович, Дробаха Анатолій Володимирович, Дульський Петро Андрійович, Дума Мирослав Володимирович, Євчук Юрій Романович, Заболотний Євген Анатолійович, Загарія Богдан Валерійович, Зайцев Олег Григорович, Захаренко Віктор Васильович, Зінорук Максим Сергійович, Зірка Роман Олегович, Іщенко Вадим Іванович, Карбовський Іван Петрович, Кіт Олег Анатолійович, Коберник Олександр Дмитрович, Коваленко Юрій Олександрович, Ковтун Олександр Ігорович, Козел Олексій Олександрович, Козлюк Валентин Купріянович, Коломієць Сергій Михайлович, Корнічук Вадим Миколайович, Костівський Вадим Васильович, Кравченко Віталій Олегович, Кричфалуший Іван Вікторович, Крохмальний Микола Сергійович, Кумановський Віктор Анатолійович, Кутовий Вадим Юрійович, Куценко Олександр Сергійович, Кучерук Роман Анатолійович, Лисенко Василь Владиславович, Любарський Андрій Олександрович, Любарський Ілля Андрійович, Люлька Сергій Вікторович, Мазан Микола Васильович, Майборода Андрій Вікторович, Макуха Євгеній Олександрович, Манагаров Олег Олександрович, Маренчук Ігор Михайлович, Махлай Сергій Володимирович, Мендзюк Василь Анатолійович, Мигалко Олексій Васильович, Мількін Олександр Дмитрович, Музика Василь Вікторович, Мусійчук Олег Дмитрович, Наумович Артем Анатолійович, Нікітін Володимир Сергійович, Олійник Сергій Іванович, Омельченко Михайло Юрійович, Павленко Дмитро Васильович, Павлюк Сергій Анатолійович, Панасюк Максим Ігорович, Пасічнюк Олександр Павлович, Пасічнюк Сергій Володимирович, Патик Володимир Васильович, Печериця Віктор Володимирович, Піскун Олександр Андрійович, Плющук Владислав Олександрович, Польовий Михайло Петрович, Порадівський Микола Іванович, Принцевський Сергій Євгенович, Пронченко Сергій Олегович, Равлюк Сергій Олександрович, Рибаченко Юрій Вікторович, Романюк Антон Володимирович, Рубашевський Євгеній Сергійович, Саволюк Леонід Леонідович, Садівський Юрій Петрович, Солтисюк Віталій Леонтійович, Стаднік Олександр Іванович, Стефанюк Максим Миколайович, Тернавський Юрій Анатолійович, Тищенко Віктор Сергійович, Ткачук Микола Олександрович, Фартушний Микола Анатолійович, Федотов Олексій Олексійович, Халупко Володимир Михайлович, Хамідрак Ігор Миколайович, Ходаківський Володимир Володимирович, Холо Ігор Миколайович, Чаплінський Ігор Володимирович, Чаюн Олег Леонідович, Чеверноженко Василь Васильович, Черняхівський Олександр Миколайович, Чорний Вадим Олександрович, Чорний Сергій Петрович, Швець Василь Васильович, Швець Микола Володимирович, Шинкарський Віктор Григорович, Шумік Віталій Олегович, Юрченко Віталій Володимирович, Яремчук Андрій Михайлович, Яремчук Денис Миколайович, Яремчук Олександр Вікторович, Ястремський Віктор Сергійович.
Ще молимось за полеглих воїнів і героїв і за всіх, хто віддав життя своє за волю і незалежність нашої України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь поселив душі там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи,
Господи, помолимось.
Господи, помилуй.
Слава Україні! Слава нашим героям! Сьогодні цей день Київ в жалобі, Україна в жалобі, ми багато вже днів в жалобі. І ми згадуємо наших героїв, які віддали за нас, за нашу країну, за наше майбутнє, віддали свої плани, своє життя, всі надії, які вони колись мали. І вся Україна сьогодні, наша церква сьогодні в молитві. В молитві за те, щоб Господь дарував їм Царство Небесне, за те, щоб Господь дарував нам життя.
Що ми для цього робимо, що ми для цього робили, що ми для цього повинні робити? Я думаю, насправді кожен з нас знає, але кожен з нас по-різному до цього відноситься. Тому нехай милосердний Господь прийме всі сьогоднішні наші молитви, дарує нам сил, дарує нам терпіння і любові один до одного. Її вже зараз дуже мало. Всім родинам загиблих низький уклін, батькам, братам, сестрам, дітям, внукам, правнукам, дідусям, бабусям. Дяка вам за наших героїв. Низький уклін. Слава Ісусу Христу!
Шановна громада, питання, чому на нашу долю випала така тяжкість? Ми, мабуть, задаємо кожен собі це питання. Ну так сталося, відповіді не буде. Так ми народилися в цей час, так ми несемо цей хрест, і ми його мусимо винести. І поряд із тим, що це не тільки нам, на наше покоління випала ця тяжкість, а й попередні покоління українців також зустрічалися, боролися і бороли ворога. Це було постійно. Тому на нас тягар все-таки підтримати ті покоління, винести звідти найкраще і перемогти. І сьогодні знаковий день шани наших воїнів, наших захисників і захисниць, які загинули в ім'я України, в ім'я нас з вами, в ім'я честі, гідності, суверенітету. Захищаючи землю, без всіх цих чеснот не може бути держави Україна, не може бути національності, нації, народу. І ми тут разом для того, щоб довести найпершим тим, хто поклав життя, тим рідним і близьким, що не вони одні із своїм горем. Так, батько, мама, в них життя вже розділилося на до і після, коли вони свого сина відправили в останній путь. Але зовсім не так. Громада шанує цей внесок. Громада дякує їм. Звісно, є ті люди, є винятки, які погано розуміють, і на начебто мене не торкнулась війна, в мене немає втрат, моя хата з краю. Але їх меншість. А ми доведемо, що ми сильні єдністю.
І ми живемо в проміжок часу між минулим і майбутнім. Минуле – це досвід і пам'ять. Якщо ми винесемо більший досвід із минулого, то тим краще буде наше майбутнє. А саме це майбутнє в образі ось цих хлопців і дівчат, які сьогодні дивляться нас із світлин, хоче забрати ворог і супостат. І разом з ними він хоче забрати національну гордість, єдність, ідентичність. Тому сьогодні говорити, що ми в горі, в розпачі, так, звісно так. Але це для нас честь зібратися з силою, з духом і добити ворога, щоб нікому більше не хотілося йти на українську землю. Переступивши це горе, перенесши ці ці втрати, мусимо зібрати силу волі в кулак і рухатись далі. Легко? Зовсім ні. Так, це важко. Але перед обличчям всіх тих, хто поклав уже своє життя, ми мусимо це зробити. Будьмо єдині, славімо нашу націю, славімо всіх тих, хто загинув за нас з вами і за Україну. Всім тим воїнам, які сьогодні на передовій. Успіхів, міцного здоров'я і повернутися живими додому з перемогою. А нам всім незламної віри в сьогодення, в майбутнє і в перемогу. Слава нації! Слава Україні!
Та куля, що для мене вже летить, а встигнути потрібно так багато, із поля бою винести комбата, і мамі неодмінно подзвонить. Арта працює і в полях гримить. Ти дай нам, Боже, стійкості і сили, бо ми ще не кохали, не любили, а куля на побачення летить. Незламні, нескорені, ніким не поборені, у пекло і тут тримають Бахмут серцями й долонями. Незламні, нескорені, у вічність героями, за клаптик землі стоять на нулі із сивими скронями. Незламні, нескорені.
Запрошую вшанувати наших захисників-героїв, борців за свободу і незалежність України, поклавши квіти у знак глибокої шани та вдячності.